Гості Республіки Туркменістан знають, як заполонити увагу глядачів, і мешканці Обухова не виключення. Зачарувати наших громадян іноземцям вдалося чи не з перших хвилин свого виступу. А інструментальне виконання пісні «І знову цвітуть каштани» довершило справу. Концерт відбувся в рамках проведення Днів культури Туркменістану в Україні. Подяку за нагоду познайомитися з традиціями цієї східної держави висловив особисто мер.
Я ще раз хочу подякувати нашим гостям, подякувати посольству Туркменістану в Україні, подякувати вам, тим, хто прийшов сьогодні на це чудове, красиве свято. Хорошого вам відпочинку!
На заході звучало чимало пісень, і хоча слова були незрозумілі, їхній зміст передавали за допомогою музичного супроводу та емоційного виконання.
Uzyn boýly, ak ýaňakly gyýmagalam gaşly gyzlar. Aşyk gora diýenleri kölüňde uly galdy. Bal bilen şeker agyzly göwher künji dişli gyzlar. Bal bilen şeker agyzly göwher künji dişli gyzlar.
Жіночу аудиторію зачарував запал та темперамент гарячих чоловіків Сходу. Він відчувався у кожному виступі. Глядачі мали можливість познайомитися не тільки з традиційними туркменськими мотивами, а й музичними інструментами. Так, під час виступів використовувалися двострунний щипковий інструмент дутар та струнно-смичковий гічак. Представниці прекрасної половини людства теж демонстрували свої вокальні дані. З їхніх вуст звучали як ліричні, так і веселі пісні.
Keşbim ýadymda galdy, söýgim dadymda galdy, ýetdiň ýanymda galdyň, ömürlik duşan söýgi. Meňzetdim ýazlara,
Aşyklaryň dünýäsin meňzetdim sazlara, Aşyklaryň dünýäsin. Gül beren ýaýlasynda, gül seren aýasynda, Berk söýgiň saýasynda bu aşyklaryň dünýäsi.
Найбільше захоплення та овації викликали танцювальні номери. Куш-делме, а саме так називається туркменський народний танець, увібрав у себе елементи ритуального закликання злих духів ще до ісламського походження.
Watanyma janymy gurban etjek, Gereg-ä bolsa Watanyma janymy gurban etjek, Gereg-ä bolsa Watanyma janymy gurban etjek. Aý alleý alleý, jan alleý alleý, Aý alleý alleý, janym jan alleý, Aý alleý alleý, jan alleý alleý, Aý alleý alleý, janym jan alleý.
Обухівські жителі із задоволенням та захопленням спостерігали за усім, що відбувалося на сцені. Вони пізнали особливості туркменської мови та віршування, а також типові явища життя й побуту цього східного народу, які знайшли своє відображення у пісенній та культурній спадщині. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».